Ми їздили ж коли в Стамбул грати для нас, для нашого клубу важливі матчі Ліги чемпіонів. Не так часто вони у нас були, ми їх пам'ятаємо. Думаю, всі вболівальники, і керівництво, і ті, хто працює тут. Бекназ вже тоді був лідером команди, він вже в 18-річному віці, майже 17 років навіть, він вже дебютував за головну команду Галатасарая, тобто в тій команді він був лідером. І, звичайно, що ми побоялися його, але на той момент у нас була, як люблять говорити, дуже міцна, сильна команда. І я думаю, що ми за рахунок нашої команди дій ми тоді перемогли. Бекназ, звичайно, що трошки тоді наших крайніх захисників понервував, дав їм великий обсяг роботи зробити на той час, але відрізняється швидкістю, хорошою технікою, баченням поля, хорошим сильним ударом. Знаєте, не хочеться зараз розрекламувати його, а десь в нього там почне це не виходити, чи потрібно буде час. Тому, звичайно, що він цим володіє, він це знає, він на свої роки вже зіграв близько 20 матчів за свою національну команду. Я думаю, це також треба відзначити. Звичайно, що це збірна не така сильна, але це національна команда, і вона виступає в своїй зоні кваліфікації до чемпіонату світу чи Азії. Тому я вважаю, це дуже хороший трансфер і радий, що спрацювала і наша селекційна служба, і також агенти, які наші товариші, друзі нашого клубу, теж нам допомогли з вирішенням цього трансферу. Хочу вам сказати, що Бабукар мав приїхати до нас ще влітку, але є були проблеми з документами, тому також ми тримали його якби на наших радарах, і ми вже розуміли, що у нас будуть зимові збори поруч в Словенії, то запросили його туди, щоб мати можливість його переглянути буквально. Але Віталію Юрійовичу вистачило буквально 2 тренування, щоб зрозуміти, що це саме той футболіст, якого йому потрібно і потрібно нашому клубу. Ми також бачили, як він забивав голи в контрольних матчах. Всі ми писали там гравець на перегляді, але ви ж зараз знаєте, карта відкрита, що це був саме він. Тому хлопця можу відзначити, крім його хороших якостей, габаритний форвард, який дуже добре грає корпусом, спиною до чужих воріт, а також його як людські якості. Він дуже такий веселий хлопець, бачу, що він дуже швидко війшов в колектив, приємний, тому хочеться йому тільки побажати, щоб він скорше адаптувався, вивчив вже українські не тільки слова і речення, тому думаю, що в нього має, в принципі, все вийти. Ну, звичайно, ви знаєте, що в нас працює, ще раз нагадаю, відділ скаутингу і селекції, де в них є величезна база даних футболістів, агентів їхніх, керівників клубів. Тому вони, хто тут нас не був, користуючись моментом, бачачи нашу базу, плюс, що ми знаходимося тут 40 кілометрів фактично від польського кордону, тут спокійно, порівняно з іншими містами, слава Богу. Надію, що це скоро закінчиться і по всій країні, дай Бог. І тому Легіонери хочуть сюди їхати, бачать, що це молода команда, тому що ви замітили, що легіонерів ми беремо досить молодих, незрілих, недосвідчених, не ті, хто завершують кар'єру, молодих футболістів, яких є бажання засвітитися в Європі, прогресувати. Ми їм таку можливість, якщо вони будуть вигравати конкуренцію, обов'язково дамо. І я вважаю, що для них, саме для них це такий трамплін далі. Повірте, що ніхто з нас не хоче, щоб вони стали тут легендами клубу, зіграли 400 матчів і завершили кар'єру. Ми хочемо, щоб рух був таким трампліном для великих клубів, які, дай Бог, їх заберуть. Ну, це наша така мрія, можливо. Ми будемо все для цього робити. Чи вийде це все залежить, звичайно, від них, від тренерів, від лікарів, тобто від багатьох факторів. Але ми, як клуб, постараємося зробити все максимум, щоб ці футболісти себе відчували тут комфортно, відчували себе в безпеці і відчували, що їм потрібно, саме займатися своєю роботою. Кажу, що також, напевно, Віталій Юрійович не додав, що його дебютна гра в прем'єр-лізі Віталія Юрійовича запам'яталася тим, що погорілий забив нам гол за Зорю. Ну, це для нас така неприємна ситуація була, для Владислава це знаком плюс було. Я бажаю, щоб він зараз забивав багато голів вже в футболці Руху. Він їх вміє забивати, зразу відповідаю на питання. Він був одним з кращих бомбардирів Шахтаря їхньої юнацької команди, які з нами боролися постійно за чемпіонство. Ми пам'ятаємо цю прекрасну команду їхню, і в нас тоді сильна команда була, ще раз нагадую. Тому це футболіст, який вміє забивати голи. Він вміє знаходитись, як можна сказати, знаходитись там, де є гол, отак, можу так сказати. Тому я хочу йому теж побажати тільки для того, щоб він не попадав в офсайд, а забивав голи, які в дев'ятку, з пенальті, немає різниці. Головне, що він їх забивав. Також я впевнений, що він допоможе нашій команді. Тим паче Віталій Юрійович знає його вже не перший рік, пам'ятає, тому його якості. Він приїхав на пару днів на перегляд, залишився задоволений фізичним станом, тому що були збори, і ми швиденько про все домовилися. Ну, якщо брати загальному, я би хотів про це з вами поговорити, напевно, вже в кінці сезону і сказати, дати оцінку кожному футболісту і чи не помилилися ми, тому що не помиляється тільки футболіст, напевно, теж. Якщо станеться так, помилилися, значить керівництво, скаути, тренера, що не змогли дати можливість цьому футболісту прогресувати. Десь і буде наша помилка. Тому я не хочу такого говорити, хочеться, щоб в них все вийшло. Але кажу, для цього потрібно працювати всім, зокрема футболістам. Звичайно, що на це потрібно трошки часу, тому що команда втратила 4 лідерів своїх. Ми їх продали, і ви знаєте, що це вже історія вже давно сказано в засобах масової інформації, тому до них звертатися вже не будемо. Це вже історія. Ми їм подякували цим футболістам, які, вважаю, зробили великий внесок для руху. Так само, вважаю, клуб зробив багато для них.
Тому зараз ми рухаємося далі. І зараз у нас всі футболісти, ми хочемо, щоб вони прогресували, щоб вони давали результат і також отримували шанси в хороших інших великих командах, зокрема європейських. Але кажу ще раз, що на це потрібен час, трошки дайте підготуватися, відійти від хвороб, тому що тут не діло в тому, хто брав участь в матчі з ЛНЗ, а в якому стані брав участь футболісти, тому що футболіст, який тренувався всього один день, ну, він дійсно не буде витримувати тих навантажень, які він давав на зборах. Ну, але це вже це сказано, це наш програшний матч, ми це прийняли і рухаємося далі. Тому готуємося зараз Зоря. Теж важкий суперник, важливий суперник, тому тренувальний процес потрохи хлопці відходять від вірусу, який у нас був в команді, в клубі навіть, тому що хворіли не тільки футболісти, і керівники клубу, і тренера, і персонал, і шофера, тому я думаю, що зараз вже мають стати на такі прямі рейки і рухатися далі за хорошими результатами. Не опуститися нижче тої сходинки, які ми є, але я вам хочу сказати, що рух ніколи не ставив перед собою якісь завдання зайняти там 7 місце, 6 місце, 10, 12, чи там чи нижче, чи вище. Да, звичайно, всі мріють про Єврокубки, всі мріють про чемпіонство, хочуть вигравати Кубок України. Звичайно, що ми теж такі, ми теж цього хочемо дуже, але треба дивитися реально на речі і розуміти, яка в нас команда, у нас молодь, у нас хлопці, які фактично по віку підходять ще грати там за Рух 2 чи Ю-19, але вже зараз є гравцями основної команди, зіграли вже близько 30-40, а хтось і 50 матчів в прем'єр-лізі. Тому це дуже тішить. І я радий тому, що наші хлопці цікавлять багато хороших клубів в Європі. Це теж дуже основне, тому зараз задача збудувати команду, яка може конкурувати, яка може цікавити футболісти, цікавити інші клуби, а також команда, яка буде радувати своєю грою, перш за все, вболівальника, тому що я думаю, що ми все-таки за весь час, який ми працюємо і ми є, ми все-таки свого вболівальника маємо. Ми не кажемо, що їх є там десятки тисяч, але я думаю, що люди, якщо цікавляться, приходять, значить все-таки ми щось та й робимо правильно. А як це все вийде, ж кажу, що давайте поговоримо про це в кінці сезону, тому що, ну, повірте, ми від нас, від тренерів, від клубу зробимо максимум, щоб хлопці мали прогрес і прогресували, добивалися результату. А як пройде сезон, вже будуть нас судити вболівальники і ви, журналісти.
Чого очікуєш від перегляду гри «Руху» з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».